За сто сімдесят п'ять гривень взяв у магазині, взяв своєму Тайсону пиво. Файне пиво з індичкою для собак. Що це таке? Це кормова добавка. Коротше, отака штука. А ну давайте я попробую її відкрити. І подивимося, що це таке в нас. Так, відкриваємо. І навіть візьму чуть попробую. Відкрив. Пиво для собак, бачили таке чи ні? Що що? Не чули? А я купив Тайсону. Ну таке воно, коротше. А ну, а ну на смак попробуємо. Таке як бульйон щось. Пивом, пивом тут взагалі не пахне. Так, а ну йдемо. Тайсон, ходи. Ходи будеш. Ходи, а ну на, пробуй. Півасика тобі наливай. А ну, на. А ну. Отакий колір воно. А ну, що? Заходить? А ну, давай, давай, йому все. Півасик такий Тайсонові взяв. Ну йди їж. Іди, іди, іди. А ну, він може встидається. Лупаше? Щось не дуже лупаше. Коротше, продаю земельні ділянки в Карпатах. Цікаво, підписуйся в телеграм-канал, посилання в шапці профілю.